Генеральный партнер программы «Автобан» – отечественный производитель аккумуляторов корпорация «Веста».
Вітаємо всіх, хто приєднався до нашого ефіру. Сьогодні для вас у драйв-проекту припасено декілька хіт-парадів, курйозів та скандальних ситуацій, до уваги драйверів і просто шанувальників швидкості, презентації світових та регіональних автосалонів. А розпочинаємо все з традиційних новин.
Автомобильный партнер программы «Автобан» – Автоцентр «Леон».
Компанія Honda не виключає можливості виробництва обмеженої партії надпотужної версії моделі Civic, яка одержить назву Civic Dominator. Цей автомобіль комплектуватиметься посиленими гальмами, дуже жорсткою підвіскою, величезним спойлером і, найголовніше, двигуном об'ємом два літри. Силовий агрегат концепт-кара зможе розвивати до трьохсот конячок. Скільки всього буде випущено Honda Civic Dominator, поки не повідомляється. Проте вже зараз зрозуміло, що якщо така модель і поступить в продаж, то її ціна складатиме близько п'ятдесяти-шістдесяти тисяч євро. Hyundai на правах спонсора передав розпорядження Міжнародної футбольної федерації FIFA першу партію шістдесяти чотирьох новеньких авто, які обслуговуватиме чемпіонат світу з футболу дві тисячі шостого року в Німеччині. Для віп-персон, зокрема президента FIFA Йозефа Блаттера, голови майбутнього чемпіонату і одночасно легенди німецького футболу Франца Бекенбауера, а також інших почесних гостей, Hyundai пропонує флагманську модель Grandeur. У числі переданих автомобілів п'ятнадцять Grandeur, дев'ятнадцять оновлених в минулому році седанів середнього класу Sonata і двадцять п'ять містких мінівенів Trajet. Всього до початку чемпіонату Hyundai надасть футболістам тисячу різних автомобілів. Нагадаємо, що договір про спонсорство між Hyundai і FIFA було укладено минулою весною. У відповідності з ним південнокорейський автовиробник узяв зобов'язання по забезпеченню транспортом всіх заходів, що проводяться футбольною федерацією аж до дві тисячі чотирнадцятого року.
Автомобильный партнер программы «Автобан» – Автоцентр «Леон».
Майже весь модельний ряд автомобільної марки Hyundai збирається тепер і в Україні, а саме у місті Луцьк. Окрім деяких моделей, таких як Hyundai Sonata та Hyundai Getz. До речі, на Getz ми сьогодні зупинимось конкретніше, а саме на його новій версії.
Перед вами оновлений варіант Hyundai Getz. Випуск старої моделі припинили ще улітку дві тисячі п'ятого року. Нова версія відрізняється дещо іншою світлотехнікою і ще одне. В дизелі Hyundai Getz в Україну поки що не поставляється.
Оновлена версія Hyundai Getz презентована на франкфуртській виставці ще у вересні минулого року. У вільному продажі машина з'явилася лише в кінці дві тисячі п'ятого. Тепер у авто модернізовано передні фари, бампер, нові грати радіатора та видозмінені задні ліхтарі. Представники Hyundai Motors запевняють, що всього змінено близько п'ятдесяти-шістдесяти кузовних деталей. Моторна гама моделі теж дещо змінилась. Авто з двигунами один і один, один і чотири та один і шість літри встановлюються на п'ятидверний Getz. Трьохдверні ж версії комплектуються лише двигунами об'ємом один і один та механічною коробкою передач. Витрата палива у найменшій двигуновій версії складає при змішаному циклі п'ять і п'ять літрів на сто кілометрів. Якщо дванадцятиклапаний Getz при об'ємі один і один має близько шістдесяти п'яти кінських сил, то двохрозпредвальний шістнадцятиклапаний автомобіль з двигуном один і чотири – дев'яносто п'ять конячок. Версія з двигуном один і шість є вдосконаленим варіантом один і чотири, що завдяки збільшеному діаметру циліндра має міць сто шість кінських сил. Ціни на корейське авто в залежності від об'єму двигуна та комплектації від шістдесяти однієї до вісімдесяти шести тисяч гривень. Німецький автомобільний союз A D A C, одна з найчисленніших і найвпливовіших автомобільних організацій Європи, опублікував новий щорічний рейтинг зимових шин в сезоні дві тисячі п'ятого і дві тисячі шостого років. Тестувалися вони на автомобілях Volkswagen Golf і Ford Fiesta. Один з основних показників – поведінка шин на сухій дорозі, в русі на швидкості та в проходженні поворотів. За результатами тестів всі модели шин були особливо рекомендовані. Серед них шини Goodyear Ultra Grip сім і Pirelli Dabi сто дев'яносто Snow Control. При цьому Goodyear зайняв перше місце в тестах. Шини яких виробників обрали для себе мешканці нашого регіону на зимовий сезон? Дізнаємось ми це із соцопитування.
Самые лучшие зимние шины. Ну, я думаю, это вам марку назвать. Вот. Не знаю, российские вот эти вот. Росава, по-моему, как они называются. Вот. По-моему, вот, ну, судя по рекламе.
Я даже не знаю, какие. Я не автолюбитель, я не знаю.
Вы знаете, сейчас затрудняюсь ответить.
Э, Ну, это является, конечно же, Гиславед. Очень хороший. Ну, и их э, Мишелин. Да.
Потому что я их эксплуатирую.
Я н- давно был автолюбителем, поэтому не могу вам сейчас ответить конкретно на этот вопрос.
Э, Самые лучшие.
Как вы считаете?
Ну, в принципе, я использую на сегодняшний день бело, белоцерковские. Вот. Последняя модель э, «Капитан» достаточно неплохая всесезонная резина. Из зарубежных Гудеровская мне понравилась пару лет назад. Вот была такая, ну, уже, к сожалению, <laughs> нет.
Я не знаю, я не автомобилист, девушка.
Я не водитель, но который рекламирует Дукалис. Дукалис, который рекламирует. Э, Это так они называются? Росава. Да. Я больше названий, честно, не знаю.
Набожний приморець залишився без джипа. Такий курйозний випадок трапився з автовласником у Криму. Перед тим, як розпочати подорож на своєму джип Черокі, він вирішив заїхати до церкви і попросити священника, щоб той благословив його шлях. Поки господар джипа молився, його машину викрали. Джипер купив авто за сімдесят тисяч доларів і, скоріше за все, не встиг його застрахувати, оскільки після зникнення машини у нього мало не відбувся серцевий напад. Ось так, на Бога надійся, але і сам стережись. Хоча невідомо, як склалась би доля приморця, якби він сів за кермо свого авто і відправився у подорож. У зимовий час аварія річ розповсюджена. Паперові асигнації та монети витісняються пластиковими банківськими кредитками. Можливо, не за горами той час, коли українські водії за штрафні санкції та техогляд розраховуватимуться лише кредитками. Ініціатором такого впровадження, як у Дніпропетровській, так і решті областей, виступив голова Міністерства внутрішніх справ Юрій Луценко. На конференції для регіональних та національних ЗМІ представники одного із найбільших банків країни презентували водійські кредитки. Картки кожен водій може отримати за власним бажанням, а якщо витративши певну суму, поповнить її протягом десяти днів, то не матиме відсотків за користування кредитом. Згодом планується проведення тендера серед банків на право випускати такі картки та забезпечувати терміналами, що коштуватимуть близько п'ятисот доларів, патрульні групи та відділи ДАІ. Така система повинна спростити розрахунки водіїв за порушення правил дорожнього руху та виплату обов'язкових водійських платежів. Не останню роль відіграватимуть кредитки і у боротьбі з хабарництвом серед службовців ДАІ, як запевняють законники. Оскільки термінал фіксуватиме кожну кредитну операцію, то це виключить можливість вимоги або дачі хабара. Тільки цікаво, чи готові українці до такого нововведення? І чи окрім знижок на А З С, автобутіках та іншої мережі дисконтної сітки, кредитна система справляється з поставленими завданнями прозорістю розрахунків? Наприклад, де гарантія, що сумнівні інспектори дорожнього руху не запропонують правопорушнику заплатити лише половину штрафу, але готівкою?
Та це вже залежить від нашого з вами менталітету та від ефективності перевірки кадрів ДАІ спеціалізованими службами. Начальник управління Державтоінспекції України у Дніпропетровській області Дмитро Христофоров при зустрічі з журналістами погодився з необхідністю ведення кредиток для водіїв, оскільки чимало хто з правопорушників намагається ухилятись від штрафних санкцій. Полковник міліції також не виключає можливості скорої появи водійських чіп-карт замість звичайних посвідчень, де фіксуватиметься вся база даних на водія, починаючи від техогляду транспортного засобу і закінчуючи кількістю правопорушень.
Якось Скарлетт Йоханссон потрапила в автомобільну аварію через папараці. Інцидент з зіркою фільму «Трудності перевода» відбувся в кінці минулого року. Папараці чекали актрису біля її будинку в Голлівуді. Коли вона на своєму «Мерседес» відправилась в Діснейленд, фотографи на чотирьох позашляховиках почали переслідування. Йоханссон спробувала відірватися від папараці і в результаті різкого маневру заділа попередній автомобіль. Співвласник фотоагентства ді еф ікс Direct Арнольд Кусарт заявив, що його фотографи дійсно супроводжували Йоханссон по дорозі до Діснейленду, проте знаходилися на відстані приблизно тридцять шість метрів позаду під час зіткнення і не можуть нести відповідальності за аварію. Що ж, можливо, це просто чітко продуманий піар, а можливо, у Скарлетт таки дійсно здали нерви, журналісти дістали. Далі кінозірки та авто, авто та знаменитості.
Ні легендарний Жан Маре, ні Луї де Фюнес не змогли своєю акторською грою перевищити надзвичайний Citroën ді ес дев'ятнадцять. Якщо зірки французького кіно набули професійності завдяки наполегливій праці, то ді ес дев'ятнадцять отримав все від своїх конструкторів. Трилогію про Фантомаса знімали через десять років після прем'єри цієї моделі Citroën. Але кращого транспортного засобу для геніального лиходія знайти не змогли. Можливо тому, що авто набагато випереджало час розвитку автопрому. Citroën ді ес на паризькому автосалоні у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році викликав величезний фурор. Через п'ятнадцять хвилин після презентації авто забажало купити сімсот сорок три людини, а по закінченні автосалону було прийнято дванадцять тисяч заявок на цю модель. І не дивно, оскільки навіть сьогодні технічні і кузовні характеристики авто викликають повагу. Citroën ді ес дев'ятнадцять ще на початку шістдесятих мав гідропневматичну підвіску, гідравлічний привід гальм з системою а бе ес, рульове керування з гідропідсилювачем і гідравлічно керовану напівавтоматичну коробку передач.
Традиційні технології та сучасні інновації вдало втілились у нащадку ретрокару Citroen C п'ять. Активні фари рухаються за поворотом переднього колеса. Водій може змінювати кліренс, на рівній дорозі просвіт зменшити, а на нерівній збільшити. Саме такі опції були і на автомобілі Фантомаса. Інженери не створювали одиничних концептів для зйомок кінокартини або музеїв. Каскадери використовували автомобіль серійного виробництва. Не виключно, що досить скоро сучасні кінематографісти використають модельний прототип D S у своїх постановках. Інженери французького автоконцерну вже презентували концепт-кар сі шість на світовому автосалоні. Авто сміливо можна назвати найбільшим універсалом після D S. Ця модель, за словами регіональних дилерів компанії Citroën, буде доступна за ціновою категорією, ніж його пращур. У шістдесяті фантомаське авто коштувало близько трьох з половиною тисяч порівняно із сьогоднішніми цінами. Враховуючи інфляцію, сі шість буде більш доступнішим для шанувальників французьких авто.
Компанія Hamann вважається однією з найпопулярніших і однією з найбільших тюнінгових компаній для автомобілів B M W, Ferrari, Mini, Range Rover і Porsche. А що ж з іншими марками? Про них подбають дніпропетровські умільці. Далі про тонкощі регіонального тюнінгу.
Автомобильный партнер программы «Автобан» – Автоцентр «Леон». У більшості автоконструкторів були іграшкові автомобілі, а подорослішавши, вони створюють вже свої власні моделі. Невідомо, якими іграшками бавився творець Ford Probe, але він навряд чи уявляв своє дітище саме так. Спортивне купе тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року при бажанні можна перетворити на ще небачену модель, щось середнє між Понтіаком та Ламборджині.
Автомобиль тюнинговался на базе Ford Probe. Вот. Тюнинг еще не закончен. Еще много вариантов. Здесь э, установка восемнадцати дисков, хром. Также установка нагнетателя. Установка закиси азота будет произведена на этот автомобиль. Вот. Ну, а сейчас у нас, э, в принципе, тюнинг, внешний тюнинг уже закончен. Установ... Была произведена установка ломбодверей. Могу продемонстрировать, как работает.
В'ячеслав, як знавець тюнінгу, вважає, що при видозміні не важливо, якого року базова модель. Головне – розумно підійти до серйозної побудови автомобіля. А зовнішній тюнінг не повинен поступатись внутрішній начинці авто. Форд ще чекає посилення двигуна. Базовий агрегат об'ємом два з половиною літри, який з успіхом використовувався для Mazda Xedox, відчутно прибавить конячок після установки механічного нагнітача. При мітці двісті кінських сил додати ще вісімдесят не проблема. Прямоток та фільтр нулевого опору на авто вже стоїть, але це ще не все. Всі секрети тюнінгу проби нам, зрозуміло, не розповіли, та аерографією спеціалісти не обмежаться, оскільки Форду пророкують долю не шоу-кара, а справжнього удосконаленого спортивного купе.
Одяг ведучих представляє фірмовий бутік «Джункер», котрий знаходиться за адресою проспект Карла Маркса, п'ятдесят. Автобан вдячний студії «Дем» за допомогу у підготовці кінорубрики. Ну а на сьогодні це була остання інформація. Чистих та безпечних вам доріг. Бувайте!
Генеральный партнер программы «Автобан» – отечественный производитель аккумуляторов корпорация «Веста».
Citroën, le choix de Claudia Schiffer.
The new Citroen C four, alive with technology.
Проект по. Журнал о выгодном вложении денег. Проект по. Прибыль очевидна.
Без проблем. Газета є, нема проблем. Без реклами, без розмов. Тільки музика. сто шість і чотири еф ем.
Первый журнал о культуре секса «Секс и город».